Сьогодні 27 травня, субота. Приготовляючись до нової зустрічі з Господом, попроси його відкрити тобі джерела світла і правди. Щоб розпізнати його милість. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоанна. Сказав Господь своїм учням слова, які говорю до вас, не від себе говорю. Отець, який у мені пробуває, Він творить діла. Віруйте мені, що я в отці, і отець у мені. Коли ж ні через самі діла віруйте. Істинно, істинно кажу вам хто в мене вірує, такі самі від них робитиме. Бо я йду до Отця, і все, що будете просити в моє ім'я, зроблю, щоб отець прославився у сині. Зроблю все, чого б ви не просили в моє ім'я. Якщо ви мене любите, зберігайте мої заповіді Я проситиму Отця, і Він дасть вам іншого утішителя, щоб був з вами повіки, Духа істини якого світ не може прийняти, бо його не бачить і не знає. Ви ж його знаєте, бо він пробуває з вами, і у вас буде. Я не лишу вас сиротами, я до вас прийду. Ще трохи, і світ мене не буде бачити більше. Ви ж мене будете бачити, бо я живу, і ви будете жити. І знаєте того дня, що я в моєму отці, і що ви у мені, і я у вас. Хто має мої заповіді і береже їх, той мене любить. Тож мене любить, того мій отець любитиме, і я його любитиму, і об'явлюся йому. Ісус прийшов до нас з місією від Отця. Він знає своє призначення і бажає сповнити Його до кінця. Усе, що Він чинив і говорив, походило від Отця. Так само життя кожної людини на цій землі це неймовірне чудо задуму Божої любові. Після первородного гріха. Нам важко буває віднайти дорогу до Бога і до самих себе, щоб розпізнати своє покликання і завдання. Проте ми можемо просити Христа навчити нас спілкуванню з Отцем. Довіряти Отцю і вірити в Сина має велику обітницю сили. Істинно істину кажу вам, хто в мене вірує, такі самі від них робитиме, бо я йду до Отця. Відтепер учні чинитимуть діла Отця, бо вони залишаються свідками і посланцями Його любові. До цього покликаний також кожен християнин. Спробуй подивитися на твоє щоденне життя з цієї перспективи, де і для кого Господь поставив тебе, щоб любити в його ім'я. Людина спокон віків намагається відкрити потаємні джерела сили. А вони сховані у тому, щоб чинити волю Отця, котрий дійсно слухає бажання своїх дітей через Ісуса, і все, що будете просити в Моє ім'я, зроблю, щоб Отець прославився у сині. Ісус обіцяє апостолам іншого Утішителя, тобто Святого Духа. Ця троїчна любов Отця, Сина і Святого Духа кружляє над людиною. І так важливо відкритися надію кожної з осіб Пресвятої Тройці. Усе наше духовне життя є можливе завдяки дії Святого Духа, це Він дав нам розпізнати Отця і Сина у нашій особистій подорожі життя, повірити і жити як християни. Він приходить до нас непомітно як вітер. Бачимо, як він віє, але не бачимо самого вітру в нашому житті значно більше благодаті, ніж ми звикли помічати. Сказав Господь своїм учням. Слова, які говорю до вас, не від себе говорю. Отець, який у мені пробуває, Він творить діла. Віруйте мені, що я в отці, і отець у мені. Коли ж ні через самі діла віруйте. Істинно, істинно кажу вам хто в мене вірує, такі самі від них робитиме. Бо я йду до Отця. І все, що будете просити в моє ім'я, зроблю, щоб Отець прославився у сині. Зроблю все, чого б ви не просили в моє ім'я. Якщо ви мене любите, зберігайте мої заповіді Я проситиму Отця, і Він дасть вам іншого утішителя, щоб був з вами повіки, Духа істини якого світ не може прийняти, бо його не бачить і не знає. Ви ж його знаєте, бо він пробуває з вами, і у вас буде. Я не лишу вас сиротами, я до вас прийду. Ще трохи, і світ мене не буде бачити більше. Ви ж мене будете бачити, бо я живу, і ви будете жити. І взнаєте того дня, що я в моєму отці, і що ви у мені, і я у вас. Хто має мої заповіді і береже їх, той мене любить, Тож мене любить, того мій отець любитиме, і я його любитиму, і об'явлюся йому. Господь бажає провадити і надихати твоє життя і служіння іншим, якщо дозволиш йому це. Можеш відважно просити дару і натхнення Святого Духа для себе і для твоїх ближніх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.